Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей та усіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні разом з кріобіологинею Наталією Труфановою ми будемо спілкуватись на тему заморожених у часі, а саме обговорювати нові технології для космічних подорожей. Ви вже здогадуєтесь, про що ми будемо говорити? Тоді можете писати свої припущення в чатик або в коментарях до цього відео на Ютубі. Також не забудьте, будь ласка, поставити одразу вподобайку цьому відео і поділитися ним зі своїми друзями та подругами, бо я обіцяю, тут буде багато чого цікавого. Тож, давайте розпочинати. Як завжди, наш вебінар складається з трьох частин. Перша частина – це безпосередньо лекція Наталі Труфанової. Друга частина – це ми з вами граємо в Kahoot. І третя частина – ми переходимо до ваших запитань та наших відповідей. Традиційно на Ютубі доступна лише перша частина – це лекція, проте якщо у вас є питання до нашої лекторки, ви завжди можете написати їх у коментарях до цього відео. Ми передамо ваші питання лекторці, вона сформує відповідь, і ми її опублікуємо потім у відповідь на ваше питання. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер хочу розповісти вам трішки більше про нашу лекторку. Можливо, дехто з вас був на її минулій лекції, яка була нещодавно. Отже, Наталя Труфанова, кріобіологиня, кандидатка біологічних наук, старша дослідниця відділу кріобіохімії Інституту проблем кріобіології і кріомедицини Національної академії наук України, місто Харків. Пані Наталю, привіт!
Всім привіт! Рада вітати на цьому вебінарі, де ми дізнаємось, що можна заморожувати безпечно, де і як можна зберігати заморожені зразки, і чому це корисно і може допомогти в космічних подорожах. Отже, вчені навчилися зберігати біологічні матеріали, а саме клітини, тканини, і працюють над тим, щоб зберігати органи. І технології, які дозволяють це робити, називають кріоконсервування. Заморожені зразки зберігають за температури рідкого азоту або в спеціальних холодильниках, розташованих в низькотемпературних банках. Подивіться, будь ласка, на цю фотографію. Ви бачите банк, розташований в нашому інституті проблем кріобіології та кріомедицини в місті Харків.
Можна побачити на цьому фото спеціальні сховища, вони схожі на величезні термоси, які заповнені не чаєм або кавою, а рідким азотом, температура якого дорівнює мінус 196 градусів Цельсія. І на фото видно саме процес завантаження рідкого азоту, який випаровується і наповнює все білою парою. А як же вченим вдається заморозити клітини, цеглинки нашого тіла, які, як і наше тіло, містять багато води? Давайте пригадаємо. На попередній лекції я розповідала, що відбувається, якщо заморожувати воду. Якщо заморозити воду в пляшці, вона перетворюється на лід, який розширюється і руйнує пляшку. Те саме може відбутися і з нашими клітинами, якщо заморожувати їх просто так. Вода перетворюється на лід, який руйнує оболонки клітин, тобто їх мембрани, їхні органели, і такі пошкоджені клітини гинуть. Для того, щоб заморозити клітини безпечно, потрібно знати певні секрети. І сьогодні я поділюся з вами. Перший секрет. Якщо лід утворюється ззовні, він не такий руйнівний. В нього менше шансів пошкодити клітину. А як же зробити так, щоб лід утворився ззовні? Для цього нам потрібно виманити воду з клітини. Треба охолоджувати клітину з оптимальною швидкістю, або треба заморожувати клітину. Тоді спочатку замерзає вода ззовні клітини, розчин поблизу клітини стає більш концентрованим, і вода крізь оболонку клітини, крізь мембрану виходить, знову-таки перетворюється на лід. Така швидкість, така як треба, дозволяє зробити так, що лід утворюється ззовні. Оскільки мембрани клітин, їх оболонки у різних типів клітин пропускають воду, випускають з себе з різною швидкістю, то швидкість заморожування, саме така, як треба, є різною для різних типів клітин. Для більшості клітин такі швидкості вже визначені, і під час заморожування треба їх використовувати. Оскільки, якщо ми будемо заморожувати занадто швидко, то вода не встигне вийти з клітини і лід утвориться всередині, зруйнує клітину. А якщо ми будемо заморожувати занадто повільно, то вийде забагато води, і після такого заморожування клітина не зможе відновитися.
Другий секрет безпечного заморожування – це те, що розмір кристалів має значення. Маленькі кристали льоду більш безпечні, навіть якщо вони утворюються всередині клітини. А от великі кристали льоду, навіть якщо утворились ззовні, є небезпечними. Вони можуть стиснути клітину і розчавити її. Для того, щоб контролювати те, якими будуть кристали льоду, вчені використовують кріозахисні речовини. Давайте подивимось, як ці речовини працюють. Вони знижують точку замерзання води, яка у чистої води дорівнює 0 градусів Цельсію. Якщо в розчин додати кріозахисні речовини, то вода при 0 градусів, той розчин, вибачаюсь, залишається рідким. Кріозахисні речовини також блокують рост кристалів льоду. Утворюється більше кристалів, але меншого розміру, і такі кристали безпечні. А також деякі кріозахисні речовини роблять частини клітин, їхні оболонки, мембрани більш міцнішими. І це дозволяє клітинам пережити процес заморожування і зберегти свої властивості. А клітини нашого тіла не вміють виробляти кріозахисні речовини, але на нашій планеті Земля існують організми, клітини яких можуть виробляти кріозахисні речовини. Діліться вашими думками, можливо, ви десь читали або бачили в інтернеті, які організми вміють виробляти кріозахисні речовини. Можливо, ви читали, які саме, як вони діють.
Друзі, чи є у вас припущення, умовно, які організми чи які тваринки можуть безпечно, виходить, замерзнути, а потім розмерзнутись? Пишіть свої припущення в чатику або в коментарях до цього відео. І я бачу тут варіанти «не знаю», «немає», і є такий варіант «жаба», знак питання, плазуни і земноводні, рослини. Тож варіанти є різні. Пані Наталя, що ви нам скажете?
Молодці ті, хто відповіли. В принципі, ми зараз подивимось, які організми можуть виробляти кріозахисні речовини. І дійсно, жаба буде нашим першим гостем. Ви бачите зараз відео, на якому відтає лісова жаба, яка мешкає в Північній Америці. Відео зроблено на Алясці. Ця тварина в замороженому стані провела зиму, і ми бачимо, що весняне сонце її відігріває, розтають кристали льоду, і жаба на наших очах оживає. Це один з прикладів. На сьогодні відомо близько 5-6 видів земноводних, які вміють виробляти кріозахисні речовини і таким чином переносити повне замороження. А також кріозахисні речовини знайдені в деяких видів рослин, у павуків, у черепах, многоніжок, молюсків, червів, можливо, навіть деякі ссавці і птахи можуть їх виробляти. Наступний слайд, будь ласка, там на фото буде інший представник організмів, які вміють. Райка японська, це також земноводна тварина, клітини якої виробляють кріозахисні речовини. Такі речовини природні бувають різні за своєю структурою. Це можуть бути антифризні білки, цукри або ліпіди, і вони діють також по-різному. Деякі заміщують воду, зменшують кількість води в тілі своїх організмів, а деякі блокують рост кристалів льоду. І найліпші майстри, найкращі блокатори росту кристалів льоду – це антифризні білки. Давайте подивимося ще одне відео. Це симуляція блокування утворення льоду антифризним білком. Синім кольором ми бачимо початковий кристал льоду, який спочатку образувався, сформувався. А білі цяточки – це молекули рідкої води. Ми бачимо, що вони вишикуються в такі поєднані кола, приєднані до кристалу льоду. До речі, це відео також добре показує, чому лід займає більше місця, ніж рідка вода. Тому що в рідкій воді молекули розташовані щільно, хаотично рухаються, а в льоді вони вишикуються в поєднані кола. І, звісно, щоб утворити такі структури, потрібно більше простору. Оця різнокольорова рухлива картинка посередині – це антифризний білок. Він має здатність приєднуватись до кристалу льоду і не дає в цьому місці молекулам води формувати кола кристалічної решотки льоду. І тому в цьому місці, де антифризний білок приєднався до кристалу льоду, кристал вже рости не може. Подивимося на наступному слайді картину.
рисунок, на якому видно, що клітини організмів утворюють, звісно, не одну молекулу, а багато молекул антифризних білків, які приєднуються до льоду і не дають йому рости, вони зупиняють. Цей білок, який ми бачимо на малюнку, було виділено з ялинової листокрутки. Це такий метелик, гусінь якого можна побачити на світлині, на слайді. І таким чином антифризні білки дозволяють пережити зиму, пережити заморожування, оскільки кристали льоду формуються дуже маленькі, антифризні білки не дають їм шансів вирости великими. А першим організмом на нашій планеті, клітини якого синтезували антифризні білки, були комахи колемболи. Це відбулося аж 400 мільйонів років тому. Вважають, що саме тоді з'явилися регіони на нашій планеті з дуже холодним кліматом, і завдяки такому відкриттю тендітні колемболи змогли там вижити. І сьогодні їх можна знайти не лише в Україні, а й в Гренландії, наприклад, де вони успішно існують саме завдяки здатності синтезувати антифризні білки і таким чином переживати в замороженому стані суворі зими. А тепер повернемось до лабораторії. Клітини людини не вміють синтезувати власні кріозахисні речовини. За допомогою штучних кріозахисних речовин вчені вміють заморозити більшість типів клітин, чого не можна сказати про тканини або органи. Чому ж заморозити тканину або орган набагато складніше, ніж клітини? По-перше, сьогодні ми з'ясували, що швидкість заморожування саме така, як треба, оптимальна, є різною для різних типів клітин. А в тканині чи органі існують кілька типів клітин. І з однією швидкістю безпечно їх заморозити разом ми не можемо. По-друге, кріозахисні речовини, штучні, які ми використовуємо в лабораторії, вони мають побічні ефекти. Після відігрівання клітини навіть інколи забувають свої вміння або можуть навіть отруїтися. Тканина ж чи орган доволі великі, і щоб їх просочити кріозахисною речовиною, потрібен час. В зовнішніх шарах клітини вже можуть отруїтися, а всередині ще навіть не отримати кріозахисну речовину. До речі, хочу вам сказати, що кріозахисні речовини, також, які використовують лабораторії, також використовують для того, щоб робити антифризи для охолодження двигунів автівок.
І тому антифриз, який використовують для автівок, він отруйний. І використовувати його треба відповідально, пам'ятати, що він шкідливий, отруйний для людини, для тварин, для ґрунту і водойм. В лабораторіях вчені також використовують інколи дуже великі концентрації розчини з високим вмістом кріозахисних речовин, і вчені використовують їх відповідально, захищають руки рукавичками, одягають спеціальний одяг, слідкують, щоб антифриз, кріозахисні речовини не потрапили на шкіру. Такі висококонцентровані розчини використовують для вітрифікації. Це інший спосіб кріоконсервування, який дає нам надію на успішне зберігання в замороженому стані тканин і органів. Назва вітрифікація походить від латинського слова вітру, скло, тому що за вітрифікації відбувається затвердіння в подібному до скла стані без утворення льоду. Ви бачили, що щоб утворився льод, молекули мають вишикуватись в поєднані кола. А вітрифікація відбувається за надшвидкого охолодження, коли молекули води просто не встигають вишикуватись, вони наче застигають кожна на своєму місці. Подивіться, як це гарно виглядає на світлині. Ви бачите фотографію, яку я робила в лабораторії. Там видно штучно вирощену тканину посередині, така прямокутничок такий, і розчин, який оточує, він повністю прозорий. Якби тут був лід, ми бачили б біле забарвлення, але все прозоре, дійсно подібне до скла. Отже, для вітрифікації потрібно надшвидке охолодження і високі концентрації кріозахисних речовин. Але при цьому льод не утворюється і нічого не руйнує ні клітин, ні структур тканини. Такий метод вітрифікації застосовують для кріоконсервування ембріонів, і на сьогодні він є золотим стандартом, оскільки забезпечує виживання ембріонів після відігріву. Будь ласка, подивіться на фотографію. Зліва ми бачимо триденні ембріони людини, кожен складається з кількох клітин, тут два ембріони на світлині, до вітрифікації, а справа бачимо ембріони після вітрифікації. Як то кажуть, знайдіть різницю. Тобто дуже добре збереглися ембріони. Крім того, нещодавно була опублікована стаття, в якій група вчених з університету Міннесоти повідомили, що їм вдалося безпечно заморозити нирку шляхом вітрифікації, відігріти її і підсадити щуру. Успішно така нирка прижилась і добре працювала. Це дуже, дуже добрий, фантастичний результат, оскільки нирка є дуже чутливим органом. Тому це надихає такі результати, дають надію, що дійсно скоро будуть розроблені технології для вдалого заморожування органів і зберігання їх протягом дуже довгого часу в азоті. Давайте підсумуємо, що ж на сьогодні вже можна заморожувати. Різні клітини, такі як клітини крові, стовбурові клітини, репродуктивні та інші, насіння та частини пагонів рослин, з яких можна виростити нові рослини, ембріони людини та тварин. І ми знаємо, що йде активна робота з розробки методів заморожування органів, і перші вдалі результати, перший успіх вже наявний, вже є. Чим це може допомогти при плануванні космічних подорожей? Чим це може допомогти астронавтам? По-перше, дуже важливо, перш ніж відправити астронавтів в космос, потрібно дослідити, як космос впливає на організм. Оскільки клітини є цеглинками, то й починати потрібно з них. В замороженому стані дуже зручно відправляти клітини в космос для досліджень. По-друге, якщо ми заморозимо ембріони і запакуємо їх в сховища, віддамо астронавтам або колонізаторам, майбутнім колонізаторам інших планет, це буде наче заморожена ферма, яку вони зможуть використати і виростити потім з цих ембріонів сільськогосподарських тварин. Також можна зварити заморожений сад та город. А крім того, запас заморожених клітин і органів, які астронавти зможуть використати на всяк випадок для заміщення пошкоджених в результаті травм або негативного впливу космічного опромінення або ще чогось, також стане в нагоді, оскільки астронавти не матимуть змоги повернутися на Землю і отримати належне лікування. Це може врятувати життя. Я вам скажу, що деякі клітини вже побували на Міжнародній космічній станції. Це клітини серцевого м'яза.
Хочу показати вам кріопробірки, принесла з лабораторії. Бачите, вони такі невеликого розміру. І в замороженому стані клітини займають мало місця, їх дуже зручно відправляти на Міжнародну космічну станцію. Клітини серцевого м'яза вже там побували, їх культивували, вирощували 5 тижнів, після чого повернули на Землю і порівняли з клітинами серцевого м'яза, які перебували цей час на Землі. І вчені з'ясували, що навіть таке перебування в космосі протягом короткого доволі часу вплинуло на клітини таким чином, що зчитування спадкової інформації, зчитування більш ніж 2000 ділянок ДНК змінилося. Наскільки це критично, потрібно з'ясувати, як це вплине на клітини. Вчені будуть ще досліджувати. Але бачите, вже кріоконсервування допомагає досліджувати вплив космосу на клітини. І щоб підсумувати, хочеться сказати, що кріобіологія доволі молода наука. Перше вдале кріоконсервування відбулось в 1948 році. Якщо порівнювати з іншими науками, це дійсно молода наука. І вже є такі гарні результати, отримано багато корисних технологій. Подальший розвиток кріобіології, я впевнена, може зробити доступними для нас подорожі до інших планет. На сьогодні в мене все, але я маю ще для вас завдання. Ваш персонаж отримав сигнал із далекого космосу з запрошенням відвідати позаземну цивілізацію. Як він або вона підготується до дуже тривалої космічної подорожі? Що візьме з собою в замороженому стані? Чи зможе безпечно заморозити себе? Чи виробляють клітини вашого персонажу власні кріозахисні речовини? Будь ласка, намалюйте ваші відповіді або напишіть їх і діліться ними в телеграм-каналі. Я дуже буду рада їх прочитати.
Пані Наталю, дякую вам за цю цікавезну розповідь. Друзі, напишіть, будь ласка, поділіться, що вас вразило найбільше. Особисто мене найбільше вразило, що вже існує метод, завдяки якому вдалося заморозити нирку, хоч вона була маленька, але ж це нирка, і потім навіть пересадити її мишці чи крисі, з якою вона змогла вдало прожити. А поки ви це пишете, я хочу вам анонсувати наш останній вебінар в цьому сезоні, який для вас буду проводити я, Олена Компанієць. І на цьому вебінарі ми будемо говорити, чим займаються вчені різних професій. Створений цей вебінар Завдяки нашим прекрасним і неймовірним вченим, які радо поділилися фотографіями своїх лабораторій, експедицій та робочих місць, завдяки чому я змогла для вас підготувати багато різної інформації, і ви зможете побачити не всіх, але частину вчених нашого лекторію в процесі їх роботи. Чому не всіх? Тому що виявилося, що в нас так багато класних вчених, про яких я вам просто не встигну розповісти за 15 хвилин. Ось так, тому чекатиму вас в четвер, 6 червня о 19:00 в Zoom. Хто дивиться нас на Ютубі, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним зі своїми друзями та подругами і, звісно, подивитися всі наші попередні 6 сезонів, якщо ви їх раптом не бачили, бо вони дуже цікаві. Дякуємо вам і до нових зустрічей. Па-па!